В Україні ввели в експлуатацію перший підземний стабілізаційний пункт для українських військових. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Як зазначили у відомстві, шпиталь сконструйований із шести сталевих бункерів, оснащених системами вентиляції, водопостачання та альтернативними джерелами живлення. Підземний шпиталь має по два операційних та реанімаційних блоків, а також робоче приміщення і модуль відпочинку для медиків. Він оснащений медичним обладнанням. Зокрема, там є кисневі концентратори, апарати ШВЛ, кардіомонітори та дефібрилятори. Загалом за добу тут можуть надавати допомогу понад 100 пораненим, а також одночасно проводити до 4 операцій.
Такі підземні стабпункти є критично важливими для збереження життів наших військових. В умовах інтенсивних бойових дій ми маємо забезпечити максимальний захист і швидку медичну допомогу нашим героям. Це перший крок у рамках масштабного проекту, який зміцнить нашу медичну інфраструктуру та дозволить ще ефективніше підтримувати захисників на передовій.
Відомо, що перший такий стабпункт розташований поблизу лінії фронту та призначений для надання медичної допомоги українським захисникам у максимально безпечних умовах. Зазначу, що шпиталь також має системи радіоелектронної боротьби для додаткового захисту. Планується будівництво ще 20 таких стабпунктів. Загальна вартість проєкту понад 20 мільйонів гривень. Друзі, нагадаю, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій дуже потрібні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.